Всім привіт з Одеси. Як ваші справи? А я сьогодні на море приїхала. Боже, а що це в нас сьогодні тут на цьому морі? Штормить, дивіться як. Нічого собі. Ну, а ви підписуйтесь, ставте вподобаєчки. Мені дуже приємно читати ваші коментарі. Хто здогадався, куди ми приїхали? Звичайно, Ланжерон. Боже, які там хвилі. Зараз ближче підійдемо, подивимось. Боже, яка тут краса. Шторм нереальний, гляньте. Ну, що я вам скажу, людей не дуже багато. Все-таки вітер, прохолодно. Але ви гляньте, як гарно. Блін, клас. І небо яке. Так, а вітер вам, да, дує дуже. Трошки прикрию мікрофон. Боже, пляжі всі накриває. Ви дивіться. Там уже не зможемо посидіти на лавочці. Йо-майо. Та це да. Ну гарно ж, да? Скажіть, що гарно, дуже гарно. Там даже піна така, дивіться, є. Ой! Страшно тут стоять. Колись був прикол, було не тепло, це не літо було, ми були в курточках. Приїхали якось ми сюди на Ланжерон, і дівчата, дві дівчинки вирішили сфотографуватися. Одна стає, отак підходить, розвертається, а інша та, що фотографувала, мовчить, що там хвиля йде, і її накриває всю з голови до ніг. Представляєте, якщо вони були не на машині, приїхали, як вона, мабуть, на таксі додому поїхала, бо це, я не знаю, як, вся мокра, холодно. Ух, ух, дивіться як. Розгуляло щось море сьогодні дуже. Як же тут гарно, але камера, мабуть, не передає. Краса неймовірна, гляньте, боже, ай! Клас, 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 клас.
Якраз чайок кормлять. Так красиво, чайки так співають, кричать. Боже, як тут море розливається, чайки. Зараз буду кормити. Ми хлібчика трошки взяли. Будемо зараз кормити чайок. Так, ідемо далі. Посидіти тепер не кожен захоче тут, бо може так хвилею накрити. Але сьогодні супер. Всі фотографують. Давно такого моря не було в нас. Ух, ух, краса, ух. Ой, йо-моє, аж сюди, дивіться, аж до ступеньок. Ой, пахне море, пахне. Отут у нас, зараз покажу вам фотозону, хто буде в Одесі, до речі. Отут люблять фотографуватися. Саме отут, не знаю, цей раз дивіться, аж куди воно попадає, аж сюди вода попадає. О! <laughs> Да, там, коротше, і ця дівчинка, що я вам розповідала, вона тут стала і, коротше, її накрило з головою. Ух, клас. Йо-моє, як страшно, реально. Йо-моє. Так. Тому, може. А, ось дивіться, дивіться, отак ставлять своїх дівчат, дітей. І потім вони швидко тікають. А, не боїться, дівчинка не боїться. Тут можна ось... А ну, щас і я їм кину трошки. Щас і я їм кину. А, ні, таке вони не будуть, мабуть. Треба хлібчик, хлібчик. Боже, як гарно. Хлібчик вони люблять. А ну пишіть, хто мене дивиться, одесити чи з інших міст? І напишіть, будь ласка, в коментарях, хто був в Одесі, де ви були, в яких місцях, де гуляли тут. Ну, на Ланжероні це місце для відпочинку усіх одеситів, гостей міста. Тут своя така атмосферка, дуже подобається тут.
Людей все більше є і більше є. Класно. Вже майже обід. А море як бушувало, так і продовжує. Хвилі такі величенькі. Чайок вже всі покормили. Фотосесії, в общем. О! Да, всі фоткаються, не бояться діти, дивіться. Смільчаки у нас. Діма би побігати, мабуть. Всі насолоджуються морьком нашим, Чорним морем. Всі он передають привітики, знімають відосики собі, фоточки роблять. Супер. Це ми вже їдемо з Ланжерону. Тут дельфінарій Немо у нас. Завжди багато машин. Але погодка сьогодні класна. Всі відпочивають. І ми трішки відпочили, а тепер їдемо додому. Тут такі лабіринтики, <laughs> поки виїдеш. Ого, серпантин, прям як в горах. Так, а ну чи видно буде море мені, чи не видно. Цікаво, як воно там здалеку.
За деревами видно.
Дерева не видно, да? От так, в общем, ми виїжджаємо з Ланжерону. Так, думаю, вам було приємно зі мною. Цікаво. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки. Мені дуже приємно. Коли ви пишете, то я взагалі дуже радію. Читаю ваші коментарі. Всім дякую. Всім гарного дня. Пока-пока-пока.